Безперебійно, навіть під час відключень світла, гарячу воду та тепло матимуть багатоповерхівки, садочки та школи одного із мікрорайонів Вінниці. Це забезпечуватиме нова когенераційна установка, яку встановили в одній із котелень міста. Установка – це своєрідний потужний генератор, який може працювати навіть у блек-аути. До початку опалювального сезону у Вінницькій громаді мають запустити в роботу ще 4 когенераційних установки.
Юрій Клименко – працівник теплоенергетичного підприємства. Щодня через комп'ютер чоловік слідкує за роботою нової когенераційної установки, яку встановили в одній із котелень Вінниці. Установка – це наче величезний генератор, який навіть під час відключень світла буде працювати та подавати електрику для роботи котельні.
Справжній комп'ютер, на якому виведені всі дані, всі параметри роботи двигуна. У мене такий самий монітор, є робоче місце в іншому місці, в диспетчерській, продубльований цей монітор. Але мені треба десь приблизно раз в годину підходити, слухати, дивитись, заходити в машинний зал, щоб нічого не лопнуло, нічого не потекло.
Когенераційна установка працює від подачі газу та самостійно виробляє електроенергію.
Улаштування когенераційних установок дає можливість підприємству незалежно від нестабільної чи стабільної роботи енергосистеми країни працювати на виробництво електричної енергії на об'єкти підприємства.
Установки, встановлені у котельнях, це порятунок для мешканців міста під час відключень світла. Саме ці величезні генератори допомагатимуть у роботі теплопостачальних підприємств та забезпечуватимуть у блекаути висотки, садочки, школи та лікарні гарячою водою та теплом.
Когенераційні установки дадуть нам можливість виробляти електроенергію власну і забезпечувати наші великі котельні власною електричною енергією. А кабельна лінія, яка буде прокладена між великими майданчиками нашого підприємства, надасть можливість нам розподіляти цю електричну енергію і забезпечувати їх потребами в електричній енергії власного виробництва.
Ще чотири когенераційних установок загальною потужністю майже 5 МВт, які забезпечать місто власною електроенергією, мають встановити на решті котелень. Вони будуть об'єднані в один енергетичний острів та зможуть забезпечити взимку теплом та гарячою водою 60% споживачів. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.